Чому я зібрав саме вас всіх? Ми намагалися сюди вкласти найбільші можливості, ефекти бою, щоб відтворити все те, що може бути трапитись під час бою. Звичайно, всього не відтворимо. Стійкість і психологія солдата буде мати певний імунітет після цього. Вийшли! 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 Оборону! Давай, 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 давай. біом! Що так дома розляглися! Давай, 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 реші, реші, реші. Що таке? О, це пішло. Давай, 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 рідніки, давай. Вистрою, допомагаємо всі північної операційній зоні. Є робота щодо облаштування таких ділянок, в ході яких відпрацьовується питання як тактики. Так і психологічної підготовки. Всі командуючі, вони відпрацювали зазначені ділянки в зонах своєї відповідальності. І така робота триває щодня і надію, що ночі для того, щоб підвищити загальний рівень навченості всього особового складу. Вдихай носом, видихай ротом. Носом вдихаєш, ротом видихаєш. так видихай. Вважаю зі своєї точки зору, що хлопці справились на відмінно. Тактичних помилок не було, практичних в принципі також. Хоча б мінімум один раз треба пройти, хто ще не був. Все це по нашому досвіду, можу точно сказати, допоможе нам виконання бойових задач для загальної перемоги нашої ненькій України. Головне, щоб не боялися. Тому що ми українці, нам боятися не можна.